Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас тренувальне заняття. Будемо розв'язувати показникові рівняння методом заміни. Достатній рівень. Отже, перепишіть ці чотири рівняння на аркуш паперу і спробуйте їх розв'язати самостійно. А тоді повертайтесь до мого пояснення. Перевіримо перше рівняння. три в степені два ікс плюс один відняти десять множити на три в степені х плюс три дорівнює нуль. Спочатку перетворимо ліву частину таким чином. три у степені два ікс плюс один запишемо у вигляді добутку. Це буде три в степені два ікс множити на три в степені один. Нагадаю вам, в цьому перетворенні ми використали формулу добуток степенів з однаковими основами. А в степені m множити на а в степені n дорівнює а в степені m плюс n. M плюс n це у нас два ікс плюс один. І ми записали оцей вираз ось у вигляді такого добутку. Продовжуємо. Переписуємо мінус десять множити на три в степені х плюс три дорівнює нуль. Зверніть увагу, що три в степені два ікс, ми про це говорили на попередніх уроках, це все одно, що три в степені х і в степені квадрат. Ми використовуємо тут властивість а в степені m і в степені n, це а в степені m на n. Так ось оцей добуток показників записаний тут. І ми можемо даний вираз записати в такому вигляді. Отже, одержимо три у степені х і в степені два множити на три, ми цю трійку запишемо попереду, відняти десять, множити на три в степені х плюс три дорівнює нуль, просто переписали. Тепер три в степені х дорівнює t. Ми вводимо допоміжну змінну. Зрозуміло, що t приймає тільки додатні значення. Дане рівняння із врахуванням цієї заміни перепишеться у вигляді три те у квадраті мінус десять те плюс три дорівнює нуль. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат мінус чотири а це дорівнює мінус десять у квадраті, b це мінус десять, підставляємо формулу, одержимо сто Відняти чотири, множити трійку підставляємо замість А і множити цю трійку замість С. Дорівнює чотири на три – дванадцять, ще на три – тридцять шість, сто відняти тридцять шість – шістдесят чотири. Це додатне число, тому дане квадратне рівняння буде мати два розв'язки. Т один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Це я нагадую вам формулу коренів. Мінус b – це число протилежне до коефіцієнта мінус десять. Тобто це буде плюс десять. Плюс-мінус корінь із шістдесят чотири підставляємо замість d. Це буде вісім. І розділити два множити на три. Одержимо десять плюс-мінус вісім розділити на шість. Т дорівнює перший корінь десять плюс вісім – вісімнадцять, розділити на шість дорівнює три. Другий корінь десять мінус вісім – два, ділити на шість – дві шостих, скорочуємо одна третя. Ось така сукупність із двох значень t. Тепер замість t в цю сукупність підставляємо три в степені х, тобто повертаємося до змінної х. Одержимо три в степені х дорівнює три, або три в степені х дорівнює одна третя. Наступний крок. Із, із, цієї, з цього рівняння випливає, що х дорівнює одиниці. А з цього рівняння випливає, що х дорівнює мінус одиниці, тому що одна третя – це три у мінус першому степені. Отже, ми одержали два корені цього рівняння. Перевіримо друге рівняння. чотири в степені х плюс нуль цілих п'ять десятих плюс сім множити на два в степені х дорівнює чотири. Звичайно, що це рівняння також розв'язується способом заміни. Перед тим, як здійснити заміну, ми трошечки його перетворимо. чотири подамо як два в другому степені, одержимо два у степені два в дужках х плюс нуль цілих п'ять десятих плюс сім множити на два у степені х і четвірку переносимо в ліву частину. В правій частині нуль. Розкриваємо дужки у показнику першого степеня. два у степені два х плюс два множити на нуль цілих п'ять десятих одиниця плюс сім множити на два в степені х мінус чотири дорівнює нуль.
Розпишемо це у вигляді добутку, тобто використаємо першу формулу із записаних тут. два у степені два ікс множити на два в першому степені. Це просто два. І переписуємо решту виразу. сім множити на два в степені х мінус чотири дорівнює нуль. Виконуємо заміну два в степені х дорівнює t. Зрозуміло, що два в степені два ікс це два в степені х у квадраті, і це дорівнює t у квадраті. І показникові вирази можуть приймати тільки додатні значення. Оце рівняння перепишеться у вигляді два, ми записали цей коефіцієнт на перше місце, множити на t квадрат плюс сім те мінус чотири дорівнює нуль. Маємо квадратне рівняння, знаходимо корені через дискримінант. Формула b квадрат мінус чотири а c дорівнює сім підставляємо замість b, це буде сім у квадраті сорок дев'ять, мінус чотири множити, двійку підставляємо замість а на два і мінус чотири підставляємо замість c. Дорівнює. Оскільки в нас два від'ємних числа в добутку, результат буде додатним. чотири множити на два – вісім, вісім множити на чотири – тридцять два. сорок дев'ять плюс тридцять два – вісімдесят один. Це більше від нуля. Рівняння матиме два корені. Т один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь із дискримінанта ділити на два а. Дорівнює. сім підставляємо замість b, мінус означає, що беремо протилежне до семи. Мінус сім плюс мінус вісімдесят один підставляємо замість d, корінь з вісімдесят один – дев'ять. Розділити два, множити двійку, підставляємо формулу замість а на два. Тобто одержали мінус сім плюс мінус дев'ять розділити на чотири. Одержимо сукупність із двох коренів. Т дорівнює мінус сім плюс дев'ять дорівнює два. два ділити на чотири – дві четвертих або одна друга. Т дорівнює мінус сім мінус дев'ять мінус шістнадцять ділити на чотири мінус чотири. Ось така сукупність. Але оце значення Т не задовольняє умову, що Т може приймати тільки додатні значення. Не задовольняє умову.
Таким чином, у нас залишається тільки один розв'язок. Повертаємося до нашої заміни, тобто повертаємося через цю заміну до початкової змінної х. Одержимо два в степені х дорівнює одна друга. Звідси два в степені х дорівнює два у мінус першому степені. А це означає, що х дорівнює мінус один. Перед тим, як перейти до перевірки третього рівняння, я хочу зауважити, якщо у вас виникають якісь питання по тих властивостях, які ми використовуємо в процесі розв'язання, то ви можете переглянути відповідні відеоуроки. Посилання на ці відеоуроки ви знайдете під цим відео. Отже, третє рівняння. три на п'ять в степені два х мінус один відняти два на п'ять в степені х мінус один дорівнює нуль цілих дві десятих. Зрозуміло, використовуємо метод заміни. Перед тим, як його використати, нам потрібно подати дане рівняння в такому вигляді, щоб в ньому зустрічався х тільки в показникових виразах із основою п'ять. Тому переписуємо ліву частину так. три множити п'ять у степені два х множити на п'ять у мінус першому степені. Ми використали тут ось цю першу формулу. Відняти два множити на п'ять у степені х множити на п'ять у мінус першому степені. Так само, так само, як в першому випадку перша формула. нуль цілих дві десятих переносимо в ліву частину, в правій частині залишається нуль. Оскільки в нас тут п'ять у мінус першому, тобто одна п'ята, п'ять у мінус першому так само одна п'ята, нуль цілих дві десятих це так само одна п'ята. Ми можемо спростити ці коефіцієнти і перемножимо дане рівняння на п'ять. три на п'ять у степені два х, а п'ять у мінус першому множити на п'ять це одиниця. Ми її при множенні опускаємо. Відняти два на п'ять у степені х. Те саме, п'ять у мінус першому множити на п'ять дорівнює одиниця, при множенні не записується. Мінус нуль цілих дві десятих множити на п'ять це одиниця. Дорівнює нуль. Тепер заміна. п'ять у степені х дорівнює t. п'ять у степені два х, це ми вже неодноразово таке перетворення робили, дорівнює t у квадраті. І t більше від нуля, це таке обмеження на допоміжну змінну. Переписуємо це рівняння з врахуванням заміни. Одержимо три те квадрат, тому що п'ять в степені два те, то є t квадрат. Відняти два те відняти один дорівнює нуль.
Через дискримінант знаходимо корені рівняння. Звичайно, ви можете і підбирати корінь, якщо це вам легко дається. B квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус два у квадраті чотири. Відняти чотири, множити на три і множити на мінус один. Дорівнює чотири на три – дванадцять, мінус на мінус буде плюс, дванадцять плюс чотири – шістнадцять. Це більше від нуля. Т один два дорівнює формула мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта ділити на два а. Підставляємо формулу мінус два замість b буде два плюс мінус шістнадцять замість d, одержимо корінь шістнадцяти, чотири. Трійку замість а, два на три – шість. Одержимо t дорівнює два плюс чотири – шість, ділити на шість – один. Або t дорівнює два мінус чотири мінус два на шість мінус два шостих, після скорочення мінус одна третя. Зрозуміло, що від'ємне значення t не задовольняє умову рівняння. Ну ось тут оцю умову не задовольняє. Одержимо, повертаємося до х, п'ять в степені х. Ми сюди цю рівність замість t підставили вираз п'ять в степені х дорівнює одиниці. п'ять в степені х дорівнює одиниця, це п'ять у нульовому степені. Отже, х дорівнює нуль. Ось таке було третє рівняння. Розв'яжемо тепер четверте рівняння. п'ять розділити на три в степені х мінус шість плюс п'ять розділити на три в степені х плюс шість дорівнює два. Перш за все, визначимо область допустимих значень даного рівняння. Оскільки в нас є ділення, то знаменник не може дорівнювати нулю, тому запишемо таку умову. три в степені х мінус шість не дорівнює нулю. Так само і другий знаменник три в степені х плюс шість не дорівнює нулю. Але оскільки три в степені х набуває тільки додатних значень, а шість додатне число, то сума буде точно більша від нуля і не може дорівнювати нулю. Тому другу умову можна і не записувати. Звідси ми одержимо, що три в степені х не дорівнює шість. Ми мінус шість перенесли в праву частину. Оскільки х зустрічається тільки в показникових виразах із основою три, то ми можемо вводити допоміжну змінну. три в степені х дорівнює t, t більше від нуля. І, звичайно, Переписуємо ще цю умову. T не дорівнює шість. Одержимо рівняння п'ять розділити на, замість три в степені х записуємо t мінус шість плюс п'ять розділити на t плюс шість. І двійку перенесемо в ліву частину, дорівнює нуль. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде t мінус шість множити на t плюс шість. Додатковий множник першого дробу t плюс шість, другого дробу t мінус шість. Третього дробу, оце двійку ми також розглядаємо як дріб дві перших. Знаменник одиниця, значить ясно, що додатковим множником буде весь цей добуток t мінус шість на t плюс шість. Отже, записуємо п'ять множити на t плюс шість, додати п'ять, множити на додатковий множник t мінус шість, відняти двійку, множити ось на цей добуток. Але ми використаємо тут формулу скороченого множення, відому ще із сьомого класу. А мінус b множити на а плюс b дорівнює а квадрат мінус b квадрат. Якщо ми в формулу замість а підставимо t, а замість b підставимо шість, то одержимо в лівій частині такий добуток. В правій частині тоді маємо замість а підставляємо t, а замість b підставляємо шість, мінус шість у квадраті. А шість у квадраті – це тридцять шість. T квадрат мінус тридцять шість. Так ось, замість оцього добутку ми тут запишемо ось вже оцей многочлен. Одержимо t квадрат мінус тридцять шість, і це дорівнює нуль. Розкриваємо дужки у чисельнику. п'ять те додати тридцять, я п'ять перемножив на t, п'ять перемножив на шість. Додати п'ять те, відняти тридцять, тому що п'ять на мінус шість мінус тридцять, відняти два те квадрат мінус сімдесят два. Мінус два на мінус тридцять шість плюс сімдесят два. Підкреслюємо, знаменник залишається той же самий, t мінус шість на t плюс шість дорівнює нуль. Зводимо подібні доданки у чисельнику. Одержимо п'ять те плюс п'ять те десять те, тридцять мінус тридцять протилежні числа взаємно знищуються. Мінус два t квадрат плюс сімдесят два. Розділити t мінус шість, t плюс шість дорівнює нуль. Тепер замість цього дробового рівняння записуємо систему. Утворюється вона так. Чисельник прирівнюємо до нуля, а знаменник нулю не дорівнює. Ми чисельник перепишемо трошки в іншому вигляді. Перенес... Поміняємо місцями ці два доданки. Одержимо мінус два t квадрат плюс десять t плюс сімдесят два дорівнює нуль. T мінус шість на t плюс шість не дорівнює нулю. Звичайно, що цю умову можна було не накладати, оскільки даний добуток дорівнює нулю тільки тоді, коли t дорівнює шість, а воно в нас вже виключене із розгляду, або t дорівнює мінус шість, і тут так само мінус шість не потрапляє до тої множини чисел, на якій ми розв'язуємо дане рівняння. Тому надалі можемо вже на, це, на цю умову другу не зважати. Перше рівняння ми розділимо на мінус два. Одержимо t у квадраті мінус п'ять t мінус тридцять шість дорівнює нуль. Знаходимо дискримінант. Дорівнює b квадрат мінус чотири а c дорівнює мінус п'ять у квадраті двадцять п'ять мінус чотири множити один замість а на один і мінус тридцять шість замість c. Дорівнює мінус і мінус при множенні два, парна кількість мінусів дає нам додатний результат. чотири на тридцять шість – сто сорок чотири плюс двадцять п'ять – сто шістдесят дев'ять. Знаходимо корені цього рівняння. Т один, два дорівнює мінус b плюс мінус корінь дискримінанта ділити на два а. Дорівнює мінус п'ять підставляємо замість b і беремо протилежне. До мінус п'ять це буде п'ять плюс мінус. Замість d пишемо сто шістдесят дев'ять, корінь сто шістдесят дев'ять, тринадцять. Ділити. Замість а формулу пишемо одиницю. два на один дорівнює два. Одержимо сукупність рівнянь. T дорівнює п'ять плюс тринадцять – вісімнадцять, ділити на два – дев'ять. п'ять мінус тринадцять мінус вісім ділити на два – чотири. Мінус чотири.
Оце значення t не задовольняє умову. Отже, далі, надалі ми розглядаємо тільки оце значення t. Повертаємося ось до заміни. три в степені х. Ми оце три в степені х підставили замість t у дане рівняння дорівнює дев'ять. три в степені х дорівнює три у квадраті. Звідси х дорівнює два. Ось на цьому ми розглянули дані чотири рівняння. Сподіваюсь, що рівень вашого уміння розв'язувати показникові рівняння підвищився. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.